Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ сезону 2024/25, група А у Кам'янці-Подільському на стадіоні імені Танкачеєва зустрічається футбольний клуб «Епіцентр» та Буковина Чернівці. Ну, вже, звичайно, частково вже пішли. Зараз Бендера з м'ячем. Бендера пробиває! Небезпечно, але не влучно. Чим? Чекає, чекає на партнерів, переводить на Бодню. Бодня приймає, може пробивати. Прибрав, пробив і не точно. І що? А м'яч від Климця, схоже, там кутовий. Євген Запорожець зараз удар Морозу! Ай, як так, ну, не знаю, з моєї позиції дуже небезпечно виглядало, але не точно. Бодня. Кольцов. Кольцов з м'ячем і буде пробивати, пробиває, Білик відбиває. Дуже небезпечно зараз було біля воріт епіцентра. Команда Савчук відпасовує назад на Климця. Климець пробиває! Тут сейф Пономаренка, перепрошую, Бендера з м'ячем. Кравчук невдало прийняв. Климець, атака епіцентра продовжується. Кравчук розвертається, навішує штрафний майданчик. Тут Ліпову з льоту пробиває, кутовий, схоже, так. Миронюк. Назад на Климця. Дубль 2 від Климця. Так, другі удари вище воріт. Зараз атака Буковини. Простріл, і тут Григоращук вибиває. Ні, все ж таки не Григоращук, а Гірний пробивав, схоже. Миронюк знаходить Бендеру. Бендера задалеко відпустив, але м'яч все ж таки зміг зберегти. Миронюк. Штовху на Бендера. Простріл, який момент зараз не точно пробиває Кравчук. Ну, а в чаті напишіть, з яких міст ви дивитесь цю гру. А тим часом Кравчук. Кравчук в атаці, Кравчук. Там м'яч доходить до Миронюка, Миронюк назад на Кравчука і гол! Данила Кравчук відкриває рахунок у цій грі на 42-й хвилині.
М'яч забив Данило Кравчук, номер 9.
Ось така швидка атака від епіцентру. І рахунок нас відкрито. Бодня навішав на дальню стійку, і там дуже небезпечно було. Гончарук там набігав і дали йому можливість пробити. Зараз зміщується, там підслизнувся Кольцов. На який удар, який сейв від Пономаренка. Ліповуз пробивав зараз.
Номер 19 Арсеній
Поки що без загострення. Ну, ось тут був дальній постріл Микити Безуглого, але вище воріт.
Зараз Проців. Швидкісна атака від епіцентра. Проців віддає на Кравчука. Всередину було, Кравчук пробиває повз ворота. Розбігається Ян, пробиває і Білик на місці. Бендера з Кам'янця. Як і Владислав Ванат, гравець збірної України та київського «Динамо», друг Івана Бендери. Але зараз в атаці епіцентра і Кравчук. Кравчук фінтить, Кравчук пробиває не точно. Хамелюк під удар Кольцову вище воріт. І зараз передача на Андрійчука. І тут Білик виходить. Показує, що можна підводитись арбітр, не було там порушення правил. Капітана Владислава Мороза. Кравчук з м'ячем. Є Савчук праворуч. От зараз Гліб отримує передачу. Перед ним Марговський. Бендера. Бендера тут вільний. Бендера в штрафному майданчику. Ніхто його не зустрічає. Бендера прострілює. Блокують його простріл. Тут удар. Гол! Станіслав Кристін на 82-й хвилині матчу виводить, забиває другий гол у ворота Буковини. І одразу подвійна заміна. У Буковини Глущук замінює Бодню. Заміну, яку я анонсував, вона готувалася. Давайте тут ще подивимося, ще повторчик. Так, ну, Стас Кристін вистрибнув високо та головне пробив влучно для своєї команди. І ось передача на Тищенка. Андрійчук тут. Андрійчук пробиває вище воріт. Щука. І все, лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що епіцентр сьогодні був сильнішим. Епіцентр сьогодні переміг Чернівецьку Буковину з рахунком 2-0. Нагадаю, на 42-й хвилині матчу рахунок відкрив Данило Кравчук. Ну а на 82-й Станіслав Кристін його подвоїв. Дякую всім за увагу, дякуємо Збройним силам України. Не забуваємо підтримувати наші Збройні сили України, захисників та захисниць. Ну і успіхів усім нам, перемоги та мирного неба. До зустрічі!